Отже, звертаємося до наших глядачів, маємо бути максимально активними, адже йдеться про допомогу нашим військовим, зокрема воїни бригади «Помста» потребують дронів на оптоволокні. Щоб їх придбати, оголосили відповідно збір на нову техніку. Їм потрібно три мільйони гривень. Перерахувати гроші можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки.
І зараз Андрій Гітт, заступник начальника прикордонної бригади «Помста», полковник з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давайте почнемо з того, щоб ви розказали нашим глядачам про цей збір, детальніше про потребу вашої бригади. І от, власне, оці дрони на оптоволокні, чому саме вони, чому саме зараз вони потрібні?
Такі дрони – це вимога сучасності. Всі ми розвиваємося, де розвиток подальший. Как би ці дрони – це вони, РЕБ на них не діє, якість зображення. Тобто, якщо, скажімо так, використовуючи еф пі ві-дрони, ми на одну ціль, вражаючи одну ціль, ми втрачаємо десь там ці дрони. А якщо, маючи дрон на оптоволокні, ми, відповідно, будемо втрачати один такий дрон. Ну, відповідно, вартість одне одне на одне виходить, але зважаючи на те, що е, протидія РЕБ, значить, РЕБ на нього не діє, значить, відповідно, якість зображення, це і відповідний результат ураження. Тому, тому так.
Чи можна говорити про те, що справді дрони на оптоволокні – це така собі панацея, адже вже і наші військові, наприклад, навчилися збивати ворожі дрони на оптоволокні. Такі прецеденти були, це такі справжні батли, баталії в повітрі. І, е, і це все відбувається на тлі того, що напрямок цей розвивається, адже починали з того, що дрони літали на оптоволокні там на п'ять-десять кілометрів, нині на понад сорок кілометрів. Яка перспектива взагалі застосування таких машинок?
Ну, перспективи є, поки не буде протидії, вони будуть далі розвиватися. Тому воно все буде, їх буде все більше і більше. Тому так.
Пане Андрію, давайте до оперативної ситуації на фронті. Зараз ваші бійці боронять Україну на Бахмутському напрямку і в районі Серебрянського лісу. Як змінюється там карта і картина боєзіткнень?
Ну, якщо візьмемо Краматорський напрямок, то е, противник продовжує там зосереджувати основні зусилля в районі Часов Яра та Торецька. Е, якщо візьмемо е, Лиманський напрямок, то Противник далі продовжує розвивати успіх в напрямку Колодязі, намагається все ж таки захопити населений пункт Терни та періодично е, проводить штурмові дії в напрямку Ямполівка та е, Торське. І там, де, в принципі, наші стоять хлопці, ну, там таких активностей немає. В основному противник діє ударними дронами та засобами артилерії, періодично проводить штурмові дії. Якби так. Що стосується тактики дій противника, вона суттєво якби не змінилася. Противник продовжує діяти малими штурмовими групами. Буває так, що він десь протягом двох-трьох тижнів накопичить е- сили та техніку та е- проводить так звані банзай-атаки, які, ну, зазвичай успіху не мають.
Чи можна говорити про те, що, скажімо, послуговуються тактикою м'ясних штурмів, тому що з різних напрямків, від різних спікерів військових ми чуємо, що повсякчас вона змінюється. Загалом навіть, знаєте, командири з північно-корейського контингенту були дуже здивовані, як активно і масово, ну, власне, росіяни можуть знищувати самі ж себе. От чи можна сказати, що якось вони роблять висновки і вже не так розпорошують, так би мовити, свої сили?
Я б не сказав, що вони міняють свою тактику відносно цих м'ясних штурмів. Е, да, їх менше, однозначно їх менше, але ну, там, де у них, де, там, де вони зосереджують основні зусилля, там, там, там вони є. А там, де на інших ділянках фронту, то вони накопичують, вони шукають слабкі місця в обороні, і після накопичення відповідних сил вони проводять такі дії. Врешті питань, в основному вони це малі групи, які м- висуваються з тилових районів, да, з районів зосередження. Е, зазвичай до переднього краю доходять там е, їх менше, по п'ять, там, по, по чотири чоловіка. Десь вони потім збираються по визначеним точкам і проводять штурмові дії наших позицій. І, як зазвичай, це е, люди з інших підрозділів, з різних. От, у них немає якоїсь там взаємодії, чи вони йдуть тільки в одну сторону. З однією.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що просто зараз ми робимо збір, збір для бригади «Помста» на дрони на оптоволокні. І, власне, потрібно три мільйони гривень. Тож, будь ласка, долучайтесь, є ку ар-код, є номер картки. Дуже вдячні. Просто зараз з нами Андрій Гітт, це заступник начальника цієї прикордонної бригади «Помста». Пане Андрію, якщо говорити загалом про фронт, то окремі підрозділи, зокрема, про це вже говорили в ОСУВ «Хортиця», відзначають перші ознаки сповільнення натиску ворога. От ваша оцінка, власне, чи так це і чого очікувати ми можемо найближчими тижнями?
Ну, якщо взяти в загальному, ми бачимо, що дійсно є певне сповільнення, воно відмічається в тих, як, як ворог просувається. Звісно, що у нього не так багато людей для проведення цих, цих дій. Вони їх переміщують з різних напрямків, зосереджують на тих, де вони потребують зосередження основних зусиль. От. Але на даний час так, можемо відмітити, що певне сповільнення є, причому на всіх напрямках, не тільки якщо ми візьмемо там той же Покровський чи, чи, чи той же Торецький, Часів-Ярівський напрямок, є певне сповільнення. Але продов... ворог продовжує проводити заходи щодо, як я вже казав, пошуку слабких місць в обороні цими дрібними штурмовими групами. Там, де знайде слабке місце, там, значить, він буде і нарощувати свої зусилля, даби витягнути наші сили, розтягнути їх по фронту так, щоб ми реагували, значить, на той чи інший напрямок.
Те, що е, ворожого контингенту в рази більше, повсякчас е, військові називають, що там один до п'яти, а буває і більше навіть, доводиться в таких умовах воювати, це факт. І от ви кажете, щоб слабких місць було поменше, давайте зосередимося на труднощах, які долають сили оборони, які можете позначити або визначити як головні, е, ну, окрім очевидної е, масовості саме переваги ворога.
Ну, якщо так брати, основним повсякденним, повсякденними труднощами, з якими стикаються воїни на передньому краї, це дії ударних дронів противника. Це саме основне, тому що ворог міняє частоти, ворог міняє тактику застосування цих дронів, він застосовує і дрони на оптоволокні. Відповідно, протидія їм – це система радіоелектронної боротьби, якісно побудована, проведення відповідного аналізу дій Б П Л А противника для того, щоб їм якісно протидіяти. Якщо воно все в комплексі працює, тоді є і є успіх. Там, де десь недостатньо засобів РЕБ, там є відповідно вплив того противника.
До шестисот тисяч гривень збільшився вже цей збір завдяки нашим глядачам. Потрібно три мільйони на дрони на оптоволокні. Нагадуємо, тож, будь ласка, долучайтесь, продовжуємо збирати. Пане Андрію, якщо говорити про дрони і важку техніку, ну, це ніби не співставні, на перший погляд, такі речі, складові цієї війни. Але враховуючи активний розвиток безпілотних систем і масштаби, от на що ми можемо розраховувати? Чи може ця складова стати реально вирішальною? Давайте про роль оптоволокна зараз поговоримо.
Дрони, ми вже побачили, що дрони відіграють, відіграли і відіграють значну роль, важливу роль в цій війні, і в подальшому це буде тільки нарощуватись з появою дійсно цих і дронів на оптоволокні, воно буде в подальшому розвиватися. Зрозуміло, що лише дронами цю війну, значить, не, перемоги в цій війні не буде лише тільки дронами. От, все залежить не тільки від, від цього, а від комплексу факторів, да, і від наявності особового складу, і від техніки, і від ем, боєприпасів. Але так, да, дрони будуть е, все ж таки залишатися важливим ключовим фактором, да, в цій війні. І дрони на оптоволокні поки не знайдуть їм протидію, всі шукають, і противник шукає, і ми шукаємо, як протидіяти їм, тому що вони будуть тільки збільшуватись, їхнє застосування в кількості і, і таке інше. Да, вони трохи, ну, на порядок дорожче коштують, да, ніж звичайні еф пі ві-дрони. Але, як я вже казав на початку, так, що на одну ціль, використовуючи п'ять-десять звичайних еф пі ві, ми можемо використати один на оптоволокні. Тому так думає і противник, відповідно, там, де їм треба наростити свої зусилля, він буде їх збільшувати. Якби так.
Пане Андрію, переконані, що разом із глядачами ми рано чи пізно закриємо для вас цей збір, і ці дрони на оптоволокні будуть підсилювати вас і той захист, який ви надаєте Україні зараз. Дуже вдячні вам за це, вашим побратимам, посестрам. Андрій Гітт, заступник начальника прикордонної бригади «Помста», полковник, був з нами на зв'язку.